Всіх вітаю! Сьогодні я покажу, як приготувати смачну традиційну українську страву – сирні галушки, які колись любили навіть запорозькі козаки. Для приготування мені знадобилося двісті п'ятдесят грамів сиру, одне яйце, половина столової ложки цукру, половина столової ложки розтопленого масла, чверть чайної ложки солі, півсклянки борошна і трохи сметани для подачі. Галушки – це одна з найвідоміших українських страв. Їх почали готувати ще дуже давно. Вони завжди були символом домашнього тепла, гостинності та простоти. Їх готували і в будень, і на свята, подавали до бульйону, до м'яса або як окрему страву. Козаки любили їх за те, що вони ситні, готуються швидко і потребують найпростіших продуктів – борошна, яєць, сиру чи картоплі. Сирні галушки з'явилися трохи пізніше, вони ніжні, ароматні і дуже смачні, і досі залишаються улюбленою стравою українців. Ось і все. Наші козацькі сирні галушки готові, м'які, духмяні і по-домашньому смачні. Дякую за увагу! Готуйте з любов'ю, зберігайте українські традиції і смачного!
Сьогодні ми повернемося у часи козаків і відкриємо секрети однієї із їхніх улюблених солодких страв – медівника. Цей ароматний пиріг був не лише смаколиком, а й символом сили, гостинності та добробуту козацьких родин. Для нього нам знадобляться чотири яйця, двісті грам цукру, двісті п'ятдесят грам меду, одна склянка молока, пів чайної ложці кориці, пів чайної ложці мускатного горіху, дві чайних ложок розпушувачу, п'ятсот грам борошна та один білок. Медівник – це старовинний солодкий пиріг на основі меду, який любили ще козаки доби Гетьманщини. У той час мед був не просто інгредієнтом, він символізував достаток, силу і здоров'я. Козаки готували цю страву на свята, збори громади та важливі походи, адже він не лише втамовував голод, а й давав енергію для тривалих походів і боїв. Особливу увагу приділяли прянощам. Кориця, гвоздика, імбір або мускатний горіх робили його не лише ароматним, а й особливим за смаком. Такий пиріг став символом гостинності. В козацькому домі відмовитися від медівника вважалося грубістю. Завдяки меду, яйцям і маслу він був поживним і довго зберігався, що робило його зручним для тривалих подорожей і військових походів. Сьогодні медівник нагадує нам про козацькі традиції, які передавалися із покоління в покоління. Медівник – це не просто десерт, це маленька подорож у минуле. Він зберігає дух козацьких традицій і нагадує, як важливо цінувати смак та історію наших предків.
Вас вітає п'ятий Б клас. Сьогодні ми приготуємо козацькі галушки. Для цього нам будуть потрібні такі продукти: Одна склянка борошна, пів склянки води, дві столові ложки розтопленого масла, два яйця, дрібка солі, сало та цибуля для шкварок.
Тож почнімо. Муку просійте і зробіть у ній заглиблення. Влийте туди воду, розтоплене масло, яйця і дрібку солі. Добре вимішайте. Розкачайте тісто і поріжте на невеликі шматочки. Киньте їх у підсолену киплячу воду і варіть близько десяти хвилин, поки галушки не вспливуть. Тим часом підготуйте зажарку з сала та цибулі. Посипте готові галушки та перемішайте.
Чому ж ця страва набула такої популярності? А тому що, по-перше, їх виготовляли з доступних інгредієнтів, що були в кожній господі. По-друге, це була ситна страва, яка дозволяла наїстися навіть при бідному раціоні. По-третє, галушки були невід'ємною частиною раціону козаків, адже їх було легко приготувати в польових умовах.
Декілька цікавих фактів. У Полтаві галушки готують на пару, і саме там у дві тисячі шостому році встановили пам'ятник цій страві. Про галушки у своїх творах писали Микола Гоголь та Іван Котляревський. Слово «галушка» походить від слова «галька», тобто круглий камінчик.
Отже, козацькі галушки – це не просто їжа, а частина культурної спадщини, що налічує багатовікову історію. Обов'язково приготуйте цю страву і здивуйте рідних та друзів. Смачного!
Сьогодні ми з вами приготуємо гетьманську яєчню «Сила та розум козака». У давні часи, коли козаки вирушали у далекі походи, вони завжди дбали про ситну і швидку в приготуванні їжу. Яєчня була однією з найулюбленіших страв. Для неї не потрібно було багато продуктів, але готувалася вона просто, на багатті або на пательні. Додавали до неї сметану, сало чи цибулю, щоб страва була наваристою та поживною. Адже козаки проводили багато часу в дорозі і мали підтримувати сили. Гетьманська яєчня – це символ домашнього тепла, навіть посеред степу. Кажуть, що її полюбляли саме гетьмани, бо страва проста, але смачна і поживний характер має, саме як і козацький. Зараз ми з вами вже приготували таку смачну яєчню.
Сьогодні приготуємо козацький горіховий корж – просту, але смачну страву, яку козаки могли взяти в похід. Для цього нам потрібно підготувати такі складові: борошно, вершкове масло, цукор, сметана, горіхи.
Для приготування потрібно потерти масло з борошном до крихт, додати цукор і сметану, замісити тісто, поставити його в холодильник на одну годину. Потім розкачати корж і випікати приблизно двадцять хвилин у розігрітій до ста вісімдесяти градусів у духовці.
Зазвичай у козаків у польових умовах не було духовки, тому вони пекли корж або на розпеченому камені, змащеному жиром під вогнем, або в чавунці, накритому кришкою з засипаним вугіллям.
Готовий корж покрити збитими білками з цукром, посипати подрібненими горіхами і поставити назад у духовку ще на кілька хвилин, щоб білкова піна підсохла.
Ось такий хрусткий корж з горіхами, ситний і поживний у нас вийшов. Хто скуштує такий корж, той стане сильним, мудрим і веселим, як справжній козак. Смачного!
Сьогодні десятий Б буде готувати галушки з сиром до Дня козацтва. Для приготування нам знадобляться такі інгредієнти: сир, яйця, цукор, сіль, молока півлітри, одна склянка муки. Галушки – це справді козацька страва, бо вони прості в приготуванні, ситні і мають безліч варіацій, але саме ця нам сподобалась найбільше. А появу назви приписують українським письменникам на кшталт Гоголя або Котляревського. Ми спробували ці галушки, наче поринули в саму історію козацтва. Цей смак приніс нас у давні часи, коли українські козаки збиралися біля вогнища після боїв і ділилися простою, але щирою їжею. Тепер ми знаємо, чим смакували наші предки, і цей смак назавжди залишиться частиною нашої культури.
Сьогодні ми приготуємо страву, яку можна було зустріти ще на козацькому столі. Це проста, але дуже смачна яєчня зі сметаною. Спочатку розбиваємо чотири яйця у миску. Потім додаємо дрібку солі і перемішуємо. Потім додаємо чотири ложки сметани і ще раз перемішуємо. На гарячій сковороді розтоплюємо масло і повільно виливаємо яєчну суміш. А коли яєчня вже майже готова, посипаємо її дрібно нарізаною зеленою цибулею.
От і все, страва готова. Нехай ця яєчня нагадує нам про традиції нашого народу та його силу.
Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати українські галушки.
Українські галушки – одна із найвідоміших українських страв, що стала справжнім символом української кухні та традицій. Вони відомі ще за козацьких часів, адже козаки часто брали з собою в походи борошно й сало, з яких можна було приготувати просту, ситну і поживну їжу. Тому галушки стали для них улюбленою стравою, а в народі казали: «Козацька душа без галушок не може». Згодом галушки почали асоціюватися з достатком і гостинністю. Їх стали готувати в кожній українській родині, а ще часто згадували в думах і піснях.
На удивление вкусно.
Козацька кухня завжди була простою, але дуже смачною. Сьогодні ми спробуємо уявити себе серед козаків і приготувати пиріг, який могли вони їсти. Козаки часто мандрували, тому використовували те, що мали під рукою. Для тіста вони брали п'ятсот грамів просяного борошна, п'ятдесят грамів вершкового масла та два жовтки, також п'ятдесят грамів цукру та півсклянки сметани. Щоб тісто стало пухким, клали півчайної ложки соди, а іноді й кілька крапель лимонного соку. Тісто було готове, і козаки брали п'ять яблук, нарізали їх і посипали цукром та корицею. Потім розкачували тісто, клали на нього ароматні яблука і накривали ще одним шаром тіста. Зверху змащували пиріг білками, збитими з цукром, щоб утворилася золотава скоринка. Коли пиріг спікся у печі, навколо розлився запах тепла й осені. Козаки збиралися навколо вогнища, ділили пиріг і смакували. Такий пиріг з яблуками був не просто стравою, це був смак козацької дружби.
Усім привіт! Сьогодні ми повідаємо таємниці приготування гетьманської яєшні.
Для приготування нам знадобиться чотири яйця, чотири столові ложки сметани, дрібка солі, масло для смаження та зелена цибуля. Спершу збиваємо чотири яйця та додаємо до них сметану. Далі наливаємо на розігріту сковорідку трошки масла та виливаємо нашу масу. Ця яєчня символізувала достаток та високий статус гетьманів. На відміну від простої селянської, ця яєчня була дуже ситною, готувалась невеликій кількості вершкового масла, часто містила дорогі м'ясні додатки, іноді сметану та вершки. Готову яєчню посипаємо дрібно нарізаною зеленою цибулею. Ця яєчня була дуже смачна та легка в приготуванні, усім раджу її спробувати.